У нас сьогодні працює екскаватор, повним ходом іде зворотня засипка. Значить, що ми тут чим займались? Утеплення стрічки фундаменту провели. І також кріпимо шиповидну мембрану. Значить, по шиповидній мембрані, дивіться. Отака вона достатньо міцна йде. От. І вічне питання, якою стороною, знаєте, кріпити до фундаменту. Значить, дивіться, пупиришками до фундаменту вона кріпиться, якщо ми не використовуємо геотекстиль. При використанні геотекстилю, значить, пупиришками назовні. Отакі вам історії. І виводимо за рівень ґрунту на 10 сантиметрів, як мінімум, орієнтовно. Робота йде, будівництво, Київ область, знаєте до кого.